Погода на вихідних та на початку тижня буде теплішою, чим в попередні дні. В суботу опадів не прогнозується, а ось в неділю та понеділок очікуються дощі місцями з грозами в частині областей. Більш детально зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, другого серпня, дощів взагалі цього дня ніде не передбачається, та по всій країні буде панувати сонячна суха погода без опадів. Вітру майже не буде, всього три і вісім метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти восьми градусів тепла. Лише пощастить південно-східним областям, там буде спекотніше до плюс тридцяти одного градусів. Вночі по всій країні від плюс тринадцяти до плюс шістнадцяти градусів тепла. У південно-східних областях тепліше до плюс двадцяти градусів вночі. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, третього серпня, опадів стане більше. Цього дня дощі будуть йти у Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській, Закарпатській, Чернівецькій, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Дніпропетровській, Херсонській областях, а також у Криму. А вже на всій решті території країни очікується чудова сонячна погода без опадів. Вітер відчутний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти восьми градусів тепла. У південних та східних областях спекотніше, аж до плюс тридцяти трьох градусів. Вночі по всій країні до плюс сімнадцяти плюс двадцяти градусів тепла. У понеділок, четвертого серпня, дощі місцями грози очікуються у всіх західних областях, а також у Чернігівській, Сумській, Харківській, Луганській, Донецькій, Полтавській, Дніпропетровській та Запорізькій. На всій решті території очікується суха сонячна погода без опадів. Вітер помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти восьми градусів тепла. Лише у південних областях буде спекотно до плюс тридцяти трьох градусів. Вночі по всій країні буде до плюс сімнадцяти плюс двадцяти одного градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!